Пані та панове, вітання! Ви на каналі Код 4.5.0. І зазвичай в цей час, коли ми з вами зустрічаємось, ми обговорюємо те, що відбувається на лінії зіткнення, саме на лінії фронту. Дивимось відео для розуміння того, яка ситуація на фронті і наскільки важко насправді нашим бійцям стримувати ось цю навалу росіян. Але із закордонною допомогою, так, ми не робимо з цього панацею. Я надіюсь, що це все-таки буде робити дещо, дещо легше. На початку цього відео, яке ми взагалі от розпочинаємо, закликаю вас підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку, якщо що, пишіть ще й коментарі. Під цим відео це дозволить йому просуватись в трендах Ютубу і, відповідно, більша кількість людей зможе його побачити, а ті, хто за кордоном будуть його дивитися, принаймні зрозуміють, які масштаби катастрофи, які масштаби війни на нашій землі. Ну і давайте подивимось перше відео сьогоднішньої передачі, як наші хлопці мінуснули польове БК, польовий боєкомплект, який був сховку, але немає сховку, немає БК. Ось такий прекрасний приліт. Це відпрацювали пілоти булави, які скинули із дрона-бомбера міні, як вони назвали її, ядерну бомбу на голову росіянам. Дикі шершні відпрацювали, ну і відпрацювали чітко, точно і, що найголовніше, результативно. А тепер до карти перейдемо. Давайте першим населеним пунктом у нас буде населений пункт, який ми ще, напевно, і не згадували в наших оглядах, це Соловйове. Населений пункт, який потрапляє до наших оглядів. Це Донецька область, Соловйове. Ось тут воно якраз Очеретино захопили, Новобахмутівку і Соловйове. Це той наступний населений пункт, до якого окупанти таки дотягнулись. В порівнянні з вчорашнім днем Соловйове ще і близько не було під окупацією. Сьогодні вже бої точаться в цьому населеному пункті. Як бачимо, плацдарм росіяни розширяють після того, як ось цим ударним кулаком вийшли на Очеретине, і після цього починають розширюватись, а не йти в глибину, щоб не розтягувати сили. Ну, от така от ситуація на фронті із даним напрямком. Давайте ще подивимось, як кіберфахівці Служби безпеки України відключають ворожі комплекси спостереження та засоби БЕБ на фронті. Це також, до речі, дуже важлива робота. Можливо, не така ефектна в плані вибухів, але повірте, ось знешкодження даних конструювань окупантів – це також дуже важлива робота. Це, в принципі, краща робота потім в підсумку FPV-дронами, це краще можна налагодити логістику і погіршивши її відповідно для окупантів.
І от так от за допомогою дронів «Камікадзе» регулярно нищаться комплекси відео, тепловізійного і технічного спостереження «Муром», «Гренадер» і «Пергам». Окупанти використовують їх для виявлення українських захисників і, відповідно, коригування артударів. Крім того, кіберфахівці Служби безпеки України палять і засоби радіоелектронної боротьби, призначені для придушення зв'язку, а також іншу ворожу техніку. 15 комплексів спостереження вже було знищено, 28 засобів РЕП і РЕР, серед яких ну, назви в росіян взагалі були прекрасними, просто «Селок 01», «Поле 21», «Стриж», Р-333, Р-330Ж «Житель». Ну, от такі от в них назви. Також було знищено 4 вузли зв'язку ворога, 27 одиниць автомобільної та спецтехніки, 6 танків, 5 гаубиць Д-30, 5 ББМів, 3 саушки, 7 120-мм міномети із розрахунками та іще багато-багато чого іншого. Це така просто невеличка картина від кіберфахівців Служби безпеки України, які от наглядно нам показали, як нищаться оці засоби РЕП і РЕР. Ну, а Соловйове так виглядає принаймні на мапі все так, що це буде населений пункт під окупацію найближчим часом, ну, принаймні те, що від нього залишилось, тому що там з величезними силами ворог тисне, ну і відповідно, розширяючи цей плацдарм, намагаються взяти в облогу цілком і повністю вже там і Бердичі, тобто, ну, вирівняти вкотре лінію наступу. Щодо подальшого огляду на нашій карті, Красногорівка, також до вашої уваги, про цей населений пункт ми вже неодноразово згадували, і давайте ще раз до нього повернемось. Красногорівка, це також Донецька область. Ну і Красногорівка, там точаться бої на околицях східніше і трішки південніше, звідти саме заходить окупант, заходить ворог, 5-та окрема мотострілецька бригада «Оплот» і 3-й мотострілецький батальйон заходить зі сходу. Бої точаться вже в передмісті Красногорівки, ну і поки що, відповідно, цей населений пункт тримається. Щодо просування далі, якщо так говорити північніше, то там, в принципі, йде річка Лозова, і от не знаю, чесно кажучи, чи доведеться нашим Збройним силам відходити за її межі, цим самим вирівнюючи лінію оборони, чи все-таки бої будуть тривалий час точитись в Красногорівці, але, як ми знаємо, кабами стирається все в просто труху, нічого не залишається, і, відповідно, немає де навіть обороняти. Про міські бої мова вже, напевно, навіть і не йде. Мова йде про бої такі більше на уламках, ну, майже як в польових умовах. Так от, як бачимо, що Красногорівка також потерпає. І маємо ще один із відеорядів, який, до речі, виклав головком Сирський у мережу, як він підписав це власне відео, захищаємо 24/7 і виклав власне відео уражень техніки та живої сили окупантів. Слава Україні, написав головком Сирський. Ну і до вашої уваги, власне, сам відеоряд, як все це відбувається, це просто нарізка з різних напрямків, з різних взагалі батальйонів, як нищиться і техніка окупанта, і, власне, самі росіяни, і як це все відбувається і авіаударами, і дронами, і підриви на мінах, і робота БМП Бредлі. І це справді титанічна просто робота від наших бійців, які, без сумніву, 24/7 захищають наші домівки і от зуміли зупинити цей наступ ворога, десь трішки відкинути. Подивимося, як воно далі буде вже із приходом західної зброї, яка вкрай важлива, дуже важлива і потрібна, ні для кого не секрет, була ще на вчора. Ну а поки ми будемо продовжувати зараз і перейдемо до Часового Яру, там відео ну, дуже і дуже з неприємних для наших бійців, про це ми ще встигнемо поговорити. Хочу закликати вас, шановні, хто дивиться це відео, нагадати, що варто і потрібно донатити на Збройні Сили, потрібно це робити по можливості, немає можливості коштами, допомагайте чимось іншим. Я думаю, є варіанти, як можна це робити, навіть не фінансово, але якщо є можливість, то донатьте зараз дрони, це, напевно, першочергове те, що потрібно. Ну і з досконаленнями дронів, які ми бачили в попередніх випусках, я думаю, ситуація буде трішки покращуватись. Ну, як мінімум, коли в наших військових будуть засоби для ураження росіян, і їх буде в достатній кількості, це буде робитися значно і значно легше. Часів Яр, власне, Донецької області, Часів Яр, який, ну, от, просто не знаю, що там вже говорити, ми вже про нього стільки всього сказали і стільки всього бачили, як відбуваються ці накати, ці наступи на Часів Яр. Місто тримається, місто там просто під неймовірним ударом, і авіаударом, і артилерії, і дронів, і всього, чого тільки можна собі уявити. Але от подивіться на ці кадри, це ну, просто все стирається в нуль, нічого не залишаючи по собі, не дивлячись на те, що там навіть проживають ще мирні жителі. До слова, можливо, ви думали, що Часів Яр абсолютно вже всі жителі були евакуйовані, насправді ні. Там ще залишаються деякі мирні жителі, і от, власне, ось так з повітря розвідки першого штурмового батальйону 92-ї бригади, ми зараз подивимось відео, вночі знищують техніку противника, намагаючись зупинити наступ росіян на Часів Яр. Це так, продовжуючи ту тему, про яку говорив Сирський, що Збройні сили України працюють 24/7, і це справді так і вдень, і вночі. Намагаються наші хлопці та дівчата зупинити ворога, зупинити ці навали, накати не тільки на Часів Яр, але і на інших напрямках. І поки що росіянам це ніяк не вдається, окупанти розбиваються об цей захист і, відповідно, до самого міста доходять якісь там певні угрупування, але потім розвідка їх знаходить і в підсумку ще знешкоджує. Тобто Часів Яр, як ми і раніше згадували, на висотах, звідти захищатись доволі, ну, легше, скажімо так. Тому от ці авіабомби постійні на це місто скидають. Але і не тільки авіабомби, наступне відео, воно от відображає всю картину, наскільки там все важко і наскільки критично. Обстрілюють росіяни Часів Яр, як бачимо, фосфором, забороненим, до речі, за всіма канонами, за всіма законами. Але це окупантів ніяк не зупиняє з забороненими боєприпасами і так надалі обстрілюють, незважаючи на те, що там досі живе, уявіть собі, 700 цивільних. Ну, це приблизні цифри, 700 цивільних проживає в Часовому Яру. І от фосфором просто випалюють. Там, де не дістають навіть кабами, випалюють фосфором. І цей такий от відеоряд, який ми з вами побачили, був декілька днів тому. І він накривав там, відповідно, абсолютно все. Він не обирав, де збройні сили, а де мирні мешканці, і, відповідно, накривалось все. І приватні будинки в тому числі. Ну, і як можна зрозуміти, що мирні жителі – це в більшості свої такі люди похилого віку, так, які з певних причин десь не можуть евакуюватись, десь не хотіли евакуюватись. А зараз це зробити вже значно важче. Ну, але окупантам це знаєте так, ну, нічого святого, як то кажуть. Ну, Часів Яр ми подивилися. Місто тримається завдяки Збройним силам. Давайте наступним населеним пунктом на нашій мапі Діпстейту буде Діброва. Діброва, про цей населений пункт ми ще також не згадували, але давайте подивимось, що це за населений пункт і що ж там насправді відбувається.
Діброва, це от, якщо так просто дивитись, їх там, до речі, декілька є, але от є Діброва в деокупованій частині, скажімо так, а є Діброва в окупованій частині, там, де Кузьмине, і там якраз в Діброві 7-й мотострілковий полк так, зробив для себе базу, скажімо так, і 7-й окремий розвідувальний батальйон також там поруч знаходиться. Це ми до чого? Це ми до того, що там поруч із цим населеним пунктом є Серебрянський ліс, відомий вже навіть якщо так зайти в Google, прописати Серебрянський ліс, то там є коментарі від наших військових, 5 із 5, але не раджу туди лізти росіянам, і щось з того, знаєте, напрямку. Чорний гумор в армії, до речі, на війні, тим більше він такий на постійній основі. І, відповідно, цьому лісу виставляють 5 із 5 зірок. Можете зайти, якось почитати, ну так, для підняття настрою і зрозуміти, про що пишуть, ну і військові в тому числі. Так от, Серебрянський ліс, бої там точаться, якщо ви бачили, можливо, десь раніше кадри вам потрапляли, наскільки там випалена абсолютно земля, там нічого вже як від лісу фактично не залишилось, все розбите. І ми маємо також вам дещо показати. Це масштабна і комплексна робота бригади «Буревій» в рамках операції з просування у Серебрянському лісі. Аеророзвідка влучила FPV-дроном у БМП, а ворожий танк із ребом підірвався на міні, поставленій саперами. Техніку вже потім добивали скидами і FPV-шками. Вона була із БК, що дозволило її, захоплюючи палати, і позбавити цю ділянку радіоелектронного захисту. Ось така робота від аеророзвідки, яка працює на цьому напрямку. Ну а Серебрянський ліс, ну що можна сказати? Хорошого там мало що залишилось, скажімо так. Там колись природа, звичайно, візьме своє, вона, так би мовити, відновить, але просто уявіть собі, скільки ще, навіть не десятиліть, напевно, століть не можна буде там походити, гриби позбирати, якісь, можливо, навіть, не знаю, якусь не полуничку, а щось інше, що <laughs> там у лісі росте. Якщо ще до сих пір знаходяться всілякі снаряди і все інше з Другої світової війни, то що говорити про цю навалу орків, там справді все всіяно, і ця територія, ну, тривалий час точно буде закритою. Ну і далі на мапі Діпстейту давайте поглянемо на Урожайне. Населений пункт тримається біля Старомайорського, як бачимо, він знаходиться. Тобто з цих два населених пункти, які знаходяться пліч-опліч, ну, їх там відділяє невеличка річка така. І от цих два населених пункти будуть, і вже, що там будуть, вже тримають не перший тиждень удар окупантів, залишаючись таким форпостом для наших Збройних сил. І ми маємо можливість подивитись, відео плюс-мінус із цієї от зони, так би мовити, як працює булава. Хоча це взагалі як працює оператор дрона, скажімо, це буде більш правильно сказати. От можете навіть наглядно це помітити. Так? Це VR-окуляри, це, власне, пульт і це, власне, вдалі швидкі руки самого оператора. Ну, а далі багато відео, які ми з вами бачимо з ураженнями, от, які зараз демонструються на ваших екранах. От подібним чином оператори і працюють. Так, бувають різні системи управління дронами, але от часто густо от саме ось так це все діло виглядає. Ну, от Урожайне тримається і маємо надію, сподівання, що так і триватиме надалі, що ворог не зможе просунутись далі. Але з іншого боку, якщо подивитись, то тут лінія фронту плюс-мінус рівна, немає якихось таких кулаків, тому пройти далі, тим більше там через річку, окупантам буде непросто. Швидше за все, вони будуть і далі тиснути на Урожайне, але не здивуюся, якщо спробують зайти десь із флангу через Рівне Пільмакарівку. Ну, будемо дивитися, спостерігати, як вони будуть взагалі на цьому напрямку далі розгортатись події. Роботине далі до вашої уваги. Про це населений пункт ми також ну, ледь не щопередачі згадуємо по тій простій причині, що тут у Запорізькій області, ну, змін таких то немає останнім часом, на щастя, так, але роботи там не поменшало. Окупант обертів не скинув, росіяни і далі тиснуть, як ми говорили, намагаючись максимально завоювати, поки не дійшла зброя від партнерів. І всі навали, ці штурми, вони не припиняються, тому що чудово розуміють і військові самі, якщо, ну, точніше, не військові, а окупанти, які виконують накази, після яких їх точно будуть судити, намагаються максимально цим вікном, яке ще залишається, скористатися. До вашої уваги відеоряд, де оператори 3-го окремого полку сил спеціальних операцій під час аеророзвідки виявили ворожий ЗРК БУК М1 і зробили з нього прекрасний ось такий феєрверк. Тим більше бачимо детонацію, бачимо на відео, що він справді рухався, тобто це не є якийсь макет, це 100% бук, це 100% бляшанка. Вона рухалась і вона дуже гарно детонувала. Ось така робота шикарна просто, і мінус бук – це завжди плюс. Це красиво, красиво, нічого не скажеш. Ну і ще один із відеорядів.
Де вже працюють пілоти групи БПАК 59-ї бригади, «Інквізиція» вона називається, перевіряють ворожі сховки на наявність нелегалів. Саме вони так підписали це відео, дослівно вам його озвучую. Виявляють ворожі сховки на наявність нелегалів та дотримання ними міграційного законодавства. Не всі вони міграційне законодавство дотримуються і, як бачимо, відповідно декомунізовуються разом із цими сховками і з FPV-шками, які до них завітали в гості. Знову ж, вкотре і знову, просто дивуюсь прекрасній роботі операторів FPV-дронів, і в вмілих руках можна витворяти ось такі кульбіти. Кринки. Ми вчора про них не згадували, давайте сьогодні до них повернемось. Так, там без змін, якщо так просто забігати наперед, без змін. Пам'ятаєте, нещодавно ми показували вам відео із козачих лагерів, які знаходяться поруч, більш західніше трішки від Кринків. Там наші військові на водонапірній башті встановили прапор України, дуже висока точка, її видно з усіх боків, тим більше аеророзвідка і в окупантів також працює, про це не забуваємо. Але зайшли в тил, повісили прапор України, от власне відео, яке це нам нагадує, і це говорить про те, і нам дає сподівання, що цілком можливо і в козачих лагерях буде ще один форпост, а потім буде така лінія з'єднана із Кринками, де окупантів буде це ще більше тригерити, і, відповідно, ще більше вони, можливо, будуть робити якихось помилкових дій, тому що часто густо просто навалами йдуть, і ніхто ні про що там глобально не задумується. Але відео, яке ми хотіли б вам показати, якраз з лівобережжя Херсонщини, власне, от так виглядає зараз цей населений пункт. Ну, на мапі це Кринки, а насправді це вже просто випалена земля. Ще одне село, яке просто стерто з лиця землі, і від нього не залишилось фактично нічого. Як бачимо, тут понівечено авіабомбами, все артилерією, дронами. Щодня тут відбуваються штурми неадекватних росіян. І десь серед цих руїн, до речі, стоїть садиба українського письменника Остапа Вишні. Його місце сили. Прямо напередодні повномасштабного вторгнення цю садибу якраз відновили та зробили музей. Ну, але вже, як по цих кадрах ми бачимо, немає ні садиби, ні музею. Нічого страшного, окупанта виженемо, все відновимо. Ну, якісь музейні експонати, їх відновити вже буде неможливо і нереально, але загалом садиба, я думаю, Остапа Вишні буде відновлена. І вже потім в подальшому можна буде туди з'їздити, подивитись і відвідати місця. Хоча, знову ж таки, там все буде заміновано ще тривалий час, і коли воно все розмінується, це ще питання. Ну і на <clears throat> прощання хотілося б вам деяку інфографіку продемонструвати, так би мовити, ну, як на десерт, скажімо так, тому що є певні коаліції в рамках Рамштайну, в тому числі, і вони є різні. Різні країни відповідають за різні напрямки. Є коаліція безпілотників, яка вже зібрала 500 мільйонів євро на спільну закупівлю дронів для України. Про це заявив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Ось це все діло стартувало ще 17 лютого в рамках формату «Рамштайн». І співлідером ініціативи по дронам виступили Латвія, Велика Британія. Також до них доєднались Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Канада та Нідерланди. Ну, як бачимо, є і інші коаліції. Це і коаліція авіаційних спроможностей, це США, Данія, Нідерланди, коаліція інтегрованої ППО і ПРО, це Франція, Німеччина, коаліція артилерії Франція, Сполучені Штати Америки, ну, коаліція бронетанкової техніки та маневреності, це Італія, Німеччина, Польща. Ну і от такі от різні напрямки було розбито, щоб певні країни, маючи десь в чомусь більший ресурс, більш скомпонували ось ці свої сили і цим самим допомагали Збройним силам і на IT-рівні, і в рамках авіації, бронетранспортерів і всього іншого сконцентруватися і, відповідно, цим самим зробити цей коаліційний такий уряд і допомагати, відповідно, ЗСУ для того, щоб ЗСУ нищило ворога в більших масштабах, звичайно. Тому що, як ми знаємо, хороший росіян, самі прекрасно знаєте, який. Ну і на кінець цього відео закликаю вас вкотре підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментарі, а ми з вами вже почуємось і побачимось завтра на цьому ж каналі в той самий час. Будьте з нами, вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ. До нових зустрічей.